Друзі, всім привіт! Мене звати Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. На цьому каналі розповідаю про своє життя, різні аспекти, успіхи, невдач, іноді цікаві подкасти, які записую з різними людьми, підприємцями або робити деякі документи. Це все на цьому каналі. Багато про Канаду і не тільки. Сьогодні буде відео, яких давно вже не було. Коротке, <laughs> по-перше, тому що щось останнім часом дуже довгі відео у мене на каналі. Я постараюсь стисло встигнути вмістити всю інформацію. Буде таке відео, теж я дещо помічаю, дещо знаю, є класна новина, з вами про це все поділюсь в цьому відео. Тому наливайте узвару і поїхали дивитись, що ж за гарна новина, і трішки поспілкуємось. Сьогодні я би не хотів акцентувати на цю гарну новину. Я думаю, що багато з вас вже чули про цю новину, багато блогерів також знімали. Саме мова йде про продовження work permit. Юху! Хто не міг продовжити work permit і боявся, що все не встигне продовжити work permit ще на 3 роки, там ви можете здихнути з облегшенням, тому що Канада оголосила, що ще на рік можна буде продовжити. Тобто до березня 26-го року можна буде продовжити work permit. Юху, дуже класна новина. Зараз подивимось на сайті, як там пише конкретно, спробуємо розібратись. Це офіційний сайт Canada.ca. Тут ми заходимо, в описі під відео знову ж таки буде посилання. І отут тимчасові заходи доступні для українців та членів їхніх родин відповідно до канадського українського дозволу на екстрені поїздки CUAET, залежно бла-бла. В общем-то, виберіть свою ситуацію нижче. Ви перебуваєте в Канаді відповідно до заходів CUAET. Натискаємо так, бо ми по CUAET, якщо ви по CUAET. Далі, ви прибули до Канади 31 березня 2024 року або раніше. Подайте заявку на відкритий дозвіл на роботу до свого статусу в Канаді. Діють тимчасові заходи, які дозволяють вам подати заявку на наступне з території Канади. Новий відкритий дозвіл на роботу, продовження вашого відкритого дозволу на роботу, новий дозвіл на навчання. Кінцевий термін: подайте заявку до 31 березня 2026 року. Ще цілий рік. Далі, якщо ви прибули до Канади після 31 березня 2024 року, ви можете продовжити залишитись в Канаді до закінчення терміну дії документа на тимчасове проживання. Якщо ви хочете подати заявку на продовження терміну перебування, дозвіл на роботу або дозвіл на навчання, ви повинні подати заявку через звичайний процес, і вам доведеться сплатити стандартні збори за обробку. Дізнайтесь як. Тут на сайті написано, що якщо ви приїхали до Канади 31 березня 2024 року або раніше, або якщо пізніше ви приїхали, ви все рівно можете продовжувати залишатись в Канаді до закінчення терміну дії документа І можете продовжити дозвіл на роботу. А основне, про що би я хотів поговорити, це про втрачені можливості і наш другий шанс. Про що я говорю, про кого я говорю, давайте розбирати. Поговоримо про міграцію і взагалі людей, хто хоче залишитись в Канаді на постійно. Почнемо з того, що я спілкуюся дуже з багатьма людьми, і підписниками, і знайомими, і в церкві, і маю певну статистику, якби людей, хто як подається, хто хоче залишитись. Переважна більшість українців, які тут приїхали за візою CUAET, хочуть залишитись. Я не знаю, ну із моєї всієї бульбашки знайомих, ну це відсотків 80-90, напевно, навіть хочуть залишитись. В плані того, що були документи, люди би тут жили, поки їх не виженуть. Ось така ось інформація у мене. Якщо я не правий, у вашій бульбашці не так, і люди вже все уїжджають, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. В моїй бульбашці більшість хоче залишитись. І я думаю, що навіть якщо це не 80% у вашому оточенні, а 50% людей хочуть залишитися. І ось, є багато людей, які вже тут прожили 2-3 роки, не подались на PR, і ось чекали, щоб податись на продовження work permit. Щось не вийшло, не могли продовжити паспорт, інші заминки, і все, і все, і все. І просто на нервах були, не знали, що робити, і вже опустили руки, і ось все, нас скоро випруть звідси. Для таких людей другий шанс. Це дуже чудова новина, і я би хотів трішки акцентувати увагу. Народ, давайте не прокакаємо цю можливість. Про що я говорю? Всі люди, які не отримали ніякого статусу, не підтвердили свій work permit, не продовжили паспорт, народ, у нас є чудова можливість продовжити work permit зараз, ще цілий рік, і буде можливість цілих 3 роки продовжити свій паспорт, отримати PR. Чому я взагалі про це говорю? Тому що пройшло вже 2 роки після того, як ми приїхали, 2-3 роки хто сюди приїхав, і за цей час можна було зробити новий паспорт, можна було зробити новий work permit, встигнути до березня. І чому я так впевнено говорю? Тому що я на своєму прикладі все показував, як я роблю. Ми як тільки приїхали в Канаду, ми відразу вже, наша родина, думали, що робити, щоб тут залишитись. Тому що перед тим, як їхати в Канаду, ми дивились відео блогерів <laughs> багато, і всі говорили, як тільки прилетите в Канаду, займайтесь своїми документами. І ми послухали поради цих мудрих людей і так і зробили. Ми відразу думали, шукали роботу, яка нам дасть в перспективі можливість залишитись тут і отримати PR. У мене закінчувався паспорт. Я швиденько піднапрігся, оновив резерв, Став у чергу. Дякую, до речі, Slot Help, що вони допомогли мені з чергою, тому що я не міг її зловити, але я знайшов спосіб. Став у чергу в консульство і подався на новий паспорт, отримав новий паспорт і вже продовжив work permit до березня цього року. І ви всі можете це зробити. Так, я знаю, що багато хто не може оновити резерв, таке інше. Чоловіки це не всі. <laughs> Є ще жінки і діти з тими самими проблемами. Жінкам і дітям не потрібно оновлювати резерв, але із моїх багатьох знайомих і у жінок, і у дітей також немає паспортів нових, не можуть продовжити work permit, і якби пізно дуже спохватились. Це все так виглядає, ніби я там вичитую когось, але, народ, я просто хочу дати вам пінка. Давайте рухайтесь. Хто хоче залишитись в Канаді, у нас є чудовий новий шанс це зробити. Є цілий рік, щоб продовжити паспорт, є цілий рік, щоб податись потім на новий work permit, і ще потім 3 роки з отриманням нового work permit, щоб отримати PR. Це все дуже-дуже реально і реалістично і можливо зробити. З приводу чоловіків і продовження паспортів і всієї цієї ситуації. У мене на каналі було відео з Богданою, міграційним консультантом, і вона частково зачіпала цю тему з паспортами і з тим, що нема можливості у чоловіків продовжити паспорт. Так ось, вона там говорила, що є деякі лазейки, як це зробити, продовжити можна паспорт, а не зробити новий. І потім там ще можна відправляти заявку в government канадський, щоб вони увійшли в ситуацію. В общем-то, якщо ви хочете детальніше про це дізнатись, я деталей не знаю, я не міграційний консультант, не міграційний адвокат, на жаль. Але я знаю, що з будь-якої халепи є вихід. Будь ласка, я хочу вас попросити, всіх, хто хоче залишитись в Канаді, але мають паспорт, який ось-ось закінчиться, не можуть його продовжити і думають, що робити. Будь ласка, зверніться до спеціалістів і порадьтесь, що вам робити. Не чекайте оцього останнього вагону, щоб впригнути. Зараз момент саме зібратись і почати займатися документами, тому що багато людей зараз розслабляються, бо знову, о, ще цілий рік можна буде продовжити work permit, продовжу десь колись. Якщо закінчується паспорт або ще щось, будь ласка, прямо зараз записуйтесь, шукайте міграційних консультантів, адвокатів, ідіть, запитуйте, що робити покроково в вашу ситуацію, тому що я знаю, що всі, у кого була проста ситуація, вже подались на новий паспорт. Залишились в основному люди, або які проспали момент і дочекались, і не могли зловити слот в консульство, або люди з якимись проблемними штуками, що не можуть, наприклад, оновити резерв, отримати новий паспорт, там діти, які виїхали з України до 18 і зараз треба новий. В общем-то, дуже багато є індивідуальних таких кейсів, але з будь-якої халепи є вихід. Будь ласка, зверніться до міграційного консультанта, адвоката і знайдіть спосіб, як вирулити з цієї ситуації. Оцім відео я хочу вас попросити, будь ласка, народ, Не розслабляйтесь і почніть займатися документами прямо зараз. До речі, про консульства і про чергу в консульство. Я теж не міг зловити чергу в консульство, я ловив 2 чи 3 місяці, кожен день клацав, не міг зловити. І один підписник мій порадив фірму Slot Help, які допомагають зловити слот в консульство в чергу. Я знаю, що це хтось погано ставиться до цього, що хтось нейтрально ставиться. Тільки єдине, що я знаю, не буду зараз виправдовувати їх чи навпаки, просто скажу, що я цікавився цим, і вони не ловлять всі слоти наперед. Вони не мають такої можливості, там інша система. Якщо вам цікаво, зв'яжіться з ними, поцікавтесь, запитайте, як це все працює. Я скористувався, тому що в мене не було іншого виходу. Я знаю також людей, які дуже довго ловлять слот, не можуть зловити. В общем-то, кому цікаво, в описі під відео буде посилання, але все ж таки спробуйте, якщо вам це важливо, якщо вам це важливо отримати чергу в консульство, зверніться в Slot Help, вони, можливо, вам допоможуть. Так, народ, перед тим, як перейдемо далі, хочу вас попросити поставити вподобаєчку під цим відео і підписатись на цей канал. Для вас це секундочка, а для мене це дуже важливо. І мене мотивує, коли я бачу, що мої відео корисні і чимось допомагають. Якщо вам це відео сподобалось, воно вас зарядило, змотивувало щось робити, напишіть, будь ласка, про це коментар. Мені буде дуже приємно, цікаво, тому що саме заради цього я записую свої відео, щоб якось вам допомогти і на власному прикладі показати. То я сам не знаю, чи правильно я роблю, чи ні. Але я вам показую все своє отак життя, що я роблю, які я рішення приймаю, купую будинки, не купую, шукаю роботи і все це роблю для того, щоб власним прикладом показати вам, як вам треба робити, або як вам не треба робити. Якщо я зробив помилку, я завжди у відео говорю, це була моя помилка, це погано, краще так не робіть. Дякую великим моїм спонсорам. Є люди, які під відео просто дякують і донатять якісь на розвиток каналу суми. Я величезне вам дякую, тому що спонсори, ви просто булочки з корицею. <laughs> Я безмежно вам вдячний і кожен раз мені дуже приємно, що хтось готовий мене підтримати і цінить мою роботу, що я стараюсь, купую обладнання. І щоразу я стараюсь купувати нові лампи, нові камери, нове якесь освітлення, стабілізатори, дрони і все таке інше. Це все коштує грошей, і я дякую всім спонсорам, які мене підтримують не тільки морально вподобайкою або коментарем, але також і фінансово. Всі, будь ласка, поставте вподобаєчку і підписуйтесь на цей канал, а ми поїхали далі розбиратись ще про PR. Далі ще трішечки вашого часу хочу поговорити про PR. Ой, народ, якби ви знали, як багато моїх друзів, знайомих і не можуть отримати PR і хочуть, в принципі, залишитись в Канаді, але нічого для того, щоб отримати PR, не роблять.
Я не знаю чому, але самим більшим таким каменем преткновіння це є англійська мова. Я розумію, це для мене теж була <laughs> проблемою англійська мова. Я дуже довго боявся йти здавати іспит, тому що, щоб податись на PR, мені потрібен був певний бал з англійської мови. Про це все на каналі ви можете подивитись раніше, як я здавав і все інше. Але вже пройшло 2 роки. Я знаю людей, які тут 2, 2,5 роки вже. І за цей час майже не продвинулись в англійській. Для тих людей, які трошки вивчили англійський і боїтесь здавати йти іспит, підіть, здайте іспит, спробуйте свої сили. Можливо, у вас достатньо буде того балу, там 4-5 по CELPIP, і вам цього буде достатньо. Випробуйте свої сили, йдіть, здайте іспит. Для людей, які виправдовуються, що мені англійська не йде. Ну, come on, нам усім англійська не йде. Я знаю людей, які говорять так: мені англійська не йде, капець, капець. Питаюсь, а як ти учиш? Ну, ніяк не вчу. Ну, звичайно, англійська не піде. Кажу, скачайте там той додаток. DOCARS, Duolingo, не знаю, знайдіть викладача, зробіть собі в графіку, що кожного дня учити якось англійську, і тоді якось хоч трошки англійська вам піде. Я не хочу там, оце перше моє відео, що я так нібито сварюсь, тисну, але просто уже народ, нам дала Канада ще один шанс. Цілий рік є, щоб продовжити паспорт, продовжити work permit і податись на PR. Якщо ви хочете залишитись в Канаді, скористуйтесь цим шансом, не просріть його. Благаю вас, будь ласка, все можна зробити. Просто поставте собі ціль вивчити англійську, вчіть англійську. Якщо вам потрібна робота, яка дозволяє через ній податись на PR, знайдіть таку роботу. Робіть все, переїздіть в іншу провінцію. Дуже багато людей переїжджає в іншу провінцію, щоб отримати PR. Поїдьте в іншу провінцію, де краще, де легше отримати. Поїдьте в село, є дуже багато різних програм. Є ще багато часу. Канада дала другий шанс, щоб ми ним скористувались і отримали PR. Є багато людей, які приїхали в Канаду, пожили місяць, два, півроку, щось не зайшло, не знайшли роботу, там недостатньо, неважливо, які причини, і вони поїхали. І всі, хто лишився там більше, ніж на рік, в принципі, хочуть тут залишитись. І чому я так думаю? Тому що якщо ви живете в Канаді довше, ніж рік-два і не плануєте тут лишитись, жити, я не бачу сенсу вам тут зараз бути, залишатись. Як на мене, Канада — це не та країна, де можна просто пожити, працювати і там назбирати якусь велику суму. Тут дуже дороге життя. В принципі, можна назбирати якусь суму, якщо ви без дітей, сам кімнатку знімаєте. У мене колись було про це відео, можливо, я ще зроблю таке відео, бо дещо змінилося в моїх думках про це. Але, в принципі, Канада не та країна, де можна супер там відкласти грошей. Не гайте просто тут час. Якщо вам не подобається кардинально Канада, і ви тут точно не плануєте залишатись, є інші країни, заробітки плюс-мінус такі ж, але витрати менші, або там можна десь зекономити більше. Коротше, зараз я говорю до тих людей, які хочуть залишитись в Канаду. Будь ласка, якщо ви ще не зробили кроки до того, щоб залишитись в Канаді, Зробіть це прямо зараз, прямо завтра. Подзвоніть міграційному консультанту, адвокату, запишіться на зустріч, тому що міграційних адвокатів зараз черги просто на консультацію по 2-3 місяці. Я до свого міграційного консультанта, Богдана, до речі, я до неї, щоб потрапити на зустріч, у неї є сайт, і там просто на 3 місяці вперед місця зайняті, ви розумієте? І це тільки перша консультація. Потім, після того, як міграційний консультант або адвокат вам допоможе з конкретним планом дій, у вас іще піде час, щоб знайти роботу, підготувати документи, бла-бла-бла. Коротше, це все не робиться ось так. І якщо ви думаєте, що Канада така, а, ладно, всіх залишимо, хто хоче. Ні, такого не буде. Вони будуть давати там візи, work permit, вони якось будуть це продовжувати. Ніхто вам просто так PR не дасть. Дякую, друзі, всім, хто дивиться цей канал, підписуєте, ставите вподобайки. Ви супер. До речі, про розіграш кепочки. Кепочку у відео, де я купував автомобіль, ми робили розіграш кепки. Уже вона відправлена, знайшовся переможець Діма, я йому відправив кепочку. На цьому каналі я також роблю час від часу розіграші у відео. Під цим відео не буде ніякого розіграшу, але все рівно ви пишіть коментарі. Дякую всім, що додивились це відео до кінця. Друзі, от все, що я говорив, будь ласка, напишіть в коментарях, ви згодні чи ні, чи прикладаємо ми достатньо зусиль, щоб залишитись тут в Канаді, чи все ж таки у вашому середовищі є люди, які кажуть, що все погано і вони не можуть там отримати PR, work permit, продовжити паспорт, але ви бачите, що вони прикладають недостатньо зусиль, щоб цього досягнути. Будь ласка, реально, мені дуже цікаво, напишіть в коментарях ваші думки. Я бажаю вам мирного неба над головою. Всім па!